Загриміли в полі, мов громи гармати, стрільце молодого вирячала мати, витирала сльози і благала Бога, що вернув їй сина додому живого, що вернув їй сина додому живого.
Не плач, моя рідна, посивівша мати, я пішов на войну тебе визволяти. А як не діждешся з тої січі мене, посади, благаю, біля хати клена, посади, благаю, біля хати клена.
А туман білим полем, а біда чорним болем, а душа буйним кленом, зеленим, ой, зеленим, а туман білим полем, а біда чорним болем, а душа буйним кленом, зеленим. Зеленим. Тягнуться до сонця стовбури кленові, зрошені сльозами горя і любові. Довгими ночами тихо шепчуть віти, то твої, Вкраїно, найдорожчі діти, то твої, Вкраїно, найрідніші діти. А туман білим полем, а біда чорним болем, а душа буйним кленом, Зеленим, ой, зеленим.
Шановні друзі, сьогодні в рамках програми «Розмова на тему» у нас у гостях творча родина Пасніченків, що приїхали до нас з села Грейгове Жовтневого району. І я дуже дякую, що ви сьогодні налаштували відразу нас на дуже таку романтичну, трохи журливу, але таку сердечну хвилю. Я вам дякую і вітаю вас!
Доброго дня вам, Нелі, доброго дня вам, шановні телеглядачі. Ми раді зустрічі з вами і з вами знову, як з ведучою прекрасної цієї програми Нелі. Ми дякуємо вам за ваше запрошення.
Ви знаєте, вже стало доброю традицією по четвергах, шановні друзі, говорити про творчі традиції наших земляків. І сьогодні чергова сторінка, сьогодні чергова замальовка, я би сказала, тому що я завжди пишаюся, коли у мене в студії в гостях родинна творчість, коли представники, знаєте, таких творчих династій, коли ми бачимо, що творчість передається у спадок, коли мама і син поряд. І саме тому сьогодні ми почали з дуетної пісні. Але, Галочко, розкажіть, будь ласка, про родинне коріння ваше, де бере витоки? Розкажіть, звідки ви починаєтеся як особистість, ви, ваш син?
Витоки творчості, мабуть, це все від, від родини батьків наших.
Звідки ви родом?
Івано-Франківська область, місто Долина, я там народилась, так як батько був воєннослужбовцем, ми дуже часто переїжджали з міста в місто, так що і бабусі, і дідусі наші, вся наша династія, це, все, це єдина творчість. І співаки, і танцори, і народні умільці, можна все сказати, і скрипалі, і музиканти. І, мабуть, це все передалось мені частково, мабуть, все передалось, тому що не тільки...
Ви і вишиваєте?
Да,
Тут у нас, до речі, в студії представлені рушники, це родинні рушники. І, Галочко, це ваших рук робота чи?
це моєї бабусі, але в мене дуже багато є таких рушників, вони знаходяться у мене в будинку культури нашому, оформлений кабінет, і досить багато, дванадцять рушничків моїх бабусь. Так що, а мої діти вже народилися в Миколаєві, це корінні миколаївці, півдня.
Тут? Це діти півдня вже, да? Такі яскраві, красиві, чорноброві.
Так.
Валентина, скажи, будь ласка, про свої враження від вашої родини. Ось якщо а, я прийшла б до вас у гості, не ви до мене, а я б до вас у гості, на що, перш за все, варто було б звернути увагу?
Ну, так я не знаю, на що можна було звернути увагу.
Гостинність.
Так, якби ми б гостинно зустріли вас з
Так.
Піснею.
піснею.
Піснею, ну то ясно.
Так.
І думаю, що з рушниками хліб, сіль, це,
Хліб, сіль, як
Сіль.
це традиційно.
традиційно.
Добре, якщо брати все ж таки, все ж таки творчі традиції, ви не просто взяли за основу своєї ментальності, так, те, що склало вас як особистість, ви вже е, трохи новий оберт завели, ви стали професійно займатися цим, тому що, шановні друзі, хочу зазначити, що Галина Пасніченко є директором Грейгівського сільського будинку культури. І сьогодні ця людина, можна з певністю казати, стоїть на чолі культурного життя цілого села. Знаю, що активне життя, знаю, що яскраве життя. Між тим, Галино, якщо ось для себе особисто, для того, щоб відбутися як творча особистість, що треба все ж таки починати? Я традиційно в наших ефірах починаю з родини, бо для мене це дуже важливо і, в принципі, для життя це важливо. А коли вже йдеш наступний крок, це ти робиш, що далі?
Що далі? Ніколи не зупинятися, як то кажуть в народі, не опускати крила. А пісня, вона надає великої сили для того, щоб жити далі. Чи в горі, чи в щасті, як то кажуть в народі. Пісня завжди допомагає долати всі труднощі. І головне – не падати духом, йти своїм шляхом вперед, з відкритою душою, з чистим серцем. І, і все буде добре. І головне, я б хотіла сказати нашим батькам, щоб вони ніколи не зупинялися, коли їхні діти хочуть займатися творчістю, щоб вони їх підтримували, щоб вони їм допомагали, щоб вони їх націлювали. І завжди були поруч, і морально підтримували, тому що що посієш, ти й пожнеш.
Так.
А в кожної дитини є своя ізюминка, зернятко.
Зернятко якесь, так?
Ну, не кожен може співати чи танцювати, але це може бути гарний чтець, гарний танц, танцю, танцюрист, так, так.
Так. Танцюрист, безумовно. Валентин, з чого починалися в тебе перші кроки? Ну, то, що з маминої пісні, то зрозуміло. А далі, ось коли тобі особисто захотілося, наприклад, заспівати вже, ну, скажімо, на напівпрофесійному рівні?
Перші кроки були <clears throat> ну, в нашому сільському будинку культури. Мені було років п'ять-шість, десь так я співав. А потім вже пішло так далі, я вдома співав, потім їздив на фестивалі, в, ну, виконував свої пісні.
Коли ти готуєшся до виступу на сцену, що для те, на сцені, що для тебе важливо? Заявити про себе?
Показати свій вокальний, свою вокальну манеру, скажімо, виконання, так, або презентувати, ну, творчість в цілому, тому що кожна пісня – це, знов-таки, сторінка творчості.
Презентувати, напевне, творчість і всьому. І дарити людям щастя,
І радість,
Радість.
радість.
І радість, і щастя.
свято.
Думаю, що свята у Грейгово дуже багато буває, такі зіркові сплески, і в нас є така невеличка фотозамальовка з творчості родини Пасніченків.
Дуже багато.
І зараз, шановні друзі, я хочу запросити вас переглянути її. Давайте дивитися.
Стежина через гори і плаї веде мене від рідного порогу, та мої очі нині не сумні, бо щастя кличе у дорогу. Плету весняні квіти до вінка, і піду я назустріч своїй долі, така весела, гарна й молода, така вродлива, люди всі говорять. За вроду дякую батькам, за вдачу Богу і родині, і поцілунок шлю зіркам, що я живу на Україні, що маю гени доброти і серце сповнене любові, що ми разом і я, і ти є українцями по крові.
Мама і син Галина і Валентин Пасніченко сьогодні у нас у гостях, і ми говоримо про родинну творчість. І, Галочко, я знаю, що у вас є такі цікаві історії про те, як відбувається ось дитяче становлення в плані творчості. Поділіться, будь ласка, ними.
Угу. Ну, я хочу поділитися. У нас була така невеличка історія дуже цікава, коли Валентин був маленький досить, мабуть, три місяці йому було, він захворів.
Так.
Я визвала медсестру, вона сказала, потрібно піти в аптеку, купити лікарства. А мені ж, я побуду з твоєю дитиною. Пішла, приходжу. Вона в такому захваті: Галя, Він в тебе співає. Я кажу, да, ну я, да.
Навіть хворий.
Е, я йому почала його заспокоювати, а, а він же ж почав мені підгакувати, яка да, він Аве Марія, типу, співав, тому що, тому що він засинав тільки під, під Аве Марія.
Мгм. Колихати. А ви Марі? Ну, то все, навіть, ну що тут ще питати, так, це тут зрозуміло, якщо дитина виховується на таких кращих зразках музичної творчості, психологи говорять, що навіть при вагітності жінка має слухати класику, так, це життєстверджуючі такі моменти.
Так, був ще один момент, коли репетиція проходила е, на сцені, моя дитина в колясці, я покормила, він біля сцени в мене засипав, спав.
Так?
Нічого йому музика, нічого не заважало, і він в мене постійно був зі мною.
Так, Валентин, що сьогодні? Де ти навчаєшся і на, на якому етапі ти сьогодні перебуваєш?
Навчаюсь в Миколаївському коледжі культури та мистецтв, спеціальність режисура масових театралізованих заходів. Але після цього я, напевне, піду в інститут на вокальний.
Все ж таки вокальний, так?
Так.
Яку мету для тебе ти поки що ставиш для себе у житті? Що ти хочеш досягти? Стати гідною зміною мами, далі піти, можливо, досягти якихось столичних сцен. Це також класно.
Ну, да, навіть не знаю, але, напевне, буду пробувати пробиватися далі.
Безумовно, треба пробиватися, тому що у тебе така талановита мама, можливо, в дуеті ви заспіваєте, як у нас сьогодні в програмі в Києві на якихось таких показових заходах. Для тебе які заходи сьогодні обласного рівня є показовими?
Обласного.
У нас там ми бачили грамота.
Обласного, це, напевно, Засільські зорі, які по Золотий паросток, який проводиться в сільському будинку культури Первомайську.
Золотий паросток.
Так.
Там виступали, займали призи
Це регіональний захід чи обласний?
Це регіональний, це відбірочний тур був, а
регіональні.
Угу.
в обласному драматичному театрі вже був концерт-фінал.
Фінал, так? Угу. Ти посів там якесь місце?
На жаль, ми не попали туди.
Не попала. Але грамота була. Ось, наприклад, зараз ми бачимо.
Була.
Ем, скажи, будь ласка, із сучасних виконавців, хто є для тебе взірцем? Те, що мама вдома, те, що ви разом, е, знаєте, перебуваєте у творчому процесі, це прекрасно, що в тебе є така можливість по життю, Богом дарована. Але із професійних виконавців сучасних, які обрії для себе відкриваєш, ставиш?
Ну, я меломан, всім, всі нравляться, подобається.
Так.
Всі.
Немає одного єдиного, на кого ну, хочеш бути схожим, ну, принаймні у манері виконання хоча б.
А ні.
Немає. Такий збірний образ.
М. Ну, от так.
Але все ж таки, що головне, коли починаєш працювати над піснею?
То, навіть не знаю, коли б не починаю працювати, завжди мама заходить, ти що ти неправильно, це і все.
Не те. <laughs>
І починається само.
Ага. Але коли виходить добре, ти згадуєш мамині поради?
Коли виходить добре, то згадую.
Ага. Галина, я знаю, що ви працюєте із багатьма чужими дітьми. Е, коли зі своїм ми знаємо, що ми зі своїх е, питаємо більше, так?
Мені важко, важко, мені з чужими легше працювати.
Так. З чого ви починаєте ось цей творчий процес відшліфовування оцього зернятка? Тому що я знаю, що ви керівник дитячої прикладної студії, у вас і вокальні колективи є.
Ну, знаєте, я вам так скажу, що потрібний підхід як до дитини, так і до людини. Як підійдеш, так і буде працюватися. Завжди потрібно, ем, як це можна виразити, ввійти в образ з цією дитиною, е, зробитися тою ж самою дитиною, щоб зрозуміти її душу.
Ось так.
Е, так, і щоб от знайти підхід, щоб, е, не дай Бог, не образити лишній раз, не відштовхнути.
Не відштовхнути. Так, так.
Знаходимо різні методи. У мене дуже прекрасний художній керівник Наумов Віктор Григорович, з яким ми оце все проводимо, і вокал, і театральний, всі жанри, всі жанри, які є з хореографії.
Сьогодні будинок культури, які має творчі надбання, чим ви пишаєтеся насправді? Тому що сьогодні складні часи. І коли ми говоримо про творчі надбання сільського будинку культури, це дуже вагомі моменти, тому що на цьому зіждеться наша культура. Як би там у Києві не пишалися вони своїми показовими сценами, а культура народжується тут, у нас, десь у глибинці, у селах.
Угу. Ми пишаємося е, своїми колективами, яких у нас ну, шістнадцять клубних формувань.
Ого.
І це дві людини, директор і художній керівник. Це для нас дуже важко, тому що ми не можемо все осилити. Хотілося б, звичайно, щоб керівництво все ж таки звернуло увагу на штатний розпис, щоб додати нам одиницю хоча б хореографа.
Угу. Тут і для дорослих, і для дітей, і все одні й ті самі, да?
Там, так. Всі, все одні ті самі, і театральні гуртки, вокальні, вокально-хорові, е, господі, декоративно-прикладний, клуби за інтересами. У нас дуже прекрасні клуби за інтересами, де, от я говорю за дітей, ну, у нас діти віком від семи років і до дорослих сімдесяти років.
Угу.
Оце ж у нас так люди приходять зранку і до вечора, і без вихідних.
Клуб працює, як вулик, да?
Клуб працює, це наш другий будинок, свій дім, і ми пишаємося тим, що все ж таки в селі люди, де важко працюють, де дуже мало часу, але знаходять час і з великим задоволенням до нас приходять.
Свій дім, да?
І ми задоволені, і у нас душа радіє, коли
Зворотня хвиля оця йде, да?
так, там співають, там танцюють, такий от клуб живе. Але ви знаєте, дуже боляче говорити про те, що це може все в один прекрасний момент зупинитися.
Зупинитися.
Тому що у нас дуже велика проблема, мабуть, так як і у всіх будинках культури, но ми зараз говоримо за наш, який в жахливому становищі. І нам дуже боляче, да.
І це правда так, тому що Галина давала нам фотографії, і ми навіть не показали фотографії, тому що проблема
Дуже боляче, тому що ті ж самі капітальні ремонти ми втрьох робимо, працівники культури. Ми знаходимо кошти, ми це все власними силами все це ремонтуємо, відбудовуємо, але другий поверх у нас вже майже весь розру...
відбудовується.
Ми надіємося на допомогу керівництва, що все ж таки звернуть увагу і будуть ремонтувати, відновлювати наш будинок культури.
Так. Підтримувати, безумовно.
Ну, я хочу сказати велике спасибі за підтримку, за порозуміння Москаленку Вікторію Вікторівну, також е, е, Тетяну Петрівну Коноваленко, яка керівництво району, так, тому що вони звернули увагу, вони зараз допомагають всячески і пообіцяли, що ми будемо з дахом, тому що ми без нього на слідуючий рік взагалі залишимося.
Це керівництво відділу культури Жовтневого району. Будемо сподіватися, що так воно і відбудеться, що дійсно почують керівництво і управління обласної культури, і міське.
Так, і управління обласне звернуло увагу, і хотілося б, звичайно, щоб була увага до культури, до працівників культури, повага і допомога місцевого керівництва.
Так.
Це ми
Я з вами абсолютно згодна, тому що культура формує суть ментальності нації.
ждемо.
І сьогодні у процес відродження України, коли ми стаємо іншими, ми бачимо суть українця трохи з іншого боку, безумовно, без культури нікуди. Так було раніше, що культура за остаточним принципом. А сьогодні хочеться дійсно, щоб наші діти виховувалися в закладах дійсно культури. І будемо сподіватися, що так воно і буде. Я дуже рада була сьогодні поспілкуватися з вами. Час минає і час прощатися. Я дуже хочу побажати вашій родині творчого натхнення. І е, якщо ось помріяти, хочу, щоб в нашому образі був, був той момент, коли ми побачимо родину Пасніченків у Київському палаці культури, найпоказовішому.
У мене є мрія. У мене є мрія, Всюди виступала, фестивалі, райони, місцевий рівень, обласний. І хотілося б, звичайно, виступити на обласній сцені палацу, палацу культури.
Почати з обласного. Так, так і буде.
Так, але я ще хочу, я розумію, що мало в нас часу, але я хочу дуже подякувати обласному центру народної творчості, який нас завжди підтримує, особливо Валентину Володимирівну Кривцову, дуже великий Стрілецько, так, так, тому що вони єдині, які нам допомагають ми, ми,
Будь ласка. Кривцову, Галину Петрівну Стрілецьку, завдяки, в принципі, якій відбулася зустріч. Так. Методично. Угу.
методично і морально, <laughs> і завжди нас підштовхують на нові ідеї. А також хочу подякувати коледжу культури і мистецтва Жаріковій Людмилі Олександрівні за те, що вона зробила з мене.
Того, якого, кого вона зробила. І я дуже хотіла, щоб, Галиночко, сьогодні для наших глядачів ви заспівали ще пісню.
Так, дуже їй вдячна.
Це буде подарунок, творчий подарунок тільки для глядачів телеканалу «Миколаїв». Я прощаюся з вами, шановні друзі, і залишаю наодинці з нашою гостею чарівною. Отже, будемо слухати, будемо слухати пісню.
І вам дякуємо. Так.
Будь ласка.
Серед хлібів волошки сині зачарували нам серця, мабуть, тому що Україні ці кольори так до лиця. Серед хлібів волошки сині, добра і миру кольори, тільки у нас на Україні такі чудові прапори. За сонце, за небо, за спів солов'я, ця пісня про тебе, країно моя, хай нас обминають печалі жалі, хай квіти буяють на рідній землі. Два кольори, дві половини, і у Дніпра два береги, та не розділять нас ніколи На схід і захід вороги. Одна сім'я, одна родина, Карпати, Південь і Донбас, одна єдина Україна назавжди об'єднала нас. За сонце, за небо, за спів солов'я, це пісня про тебе, країно моя, хай нас обминають печалі жалі, хай квіти буяють на рідній землі. За сонце, за небо, за спів солов'я, це пісня про тебе, країно моя, хай нас обминають печалі жалі, хай квіти буяють на рідній землі. За сонце, за небо, за спів солов'я, це пісня про тебе, країно моя, хай нас обминають печалі жалі, хай квіти буяють на рідній землі. За сонце, за небо, за спів солов'я, це пісня про тебе, країно моя, хай нас обминають печалі жалі, хай квіти буяють на рідній землі.